Дівчата, всім привіт! У мене знову нова закупочка. Е, почну з Салтівського. Там я взяла ковбасу пікантна, така вона підкопчена, добра. Ми її дуже багато років беремо, така вона товстенька, тугенька, на бутерброди постійно в школу дитині брала. Недорога, але дуже-дуже непогана. сто сімдесят гривень кілограм, тут шматочок на вісімдесят гривень. Також я у них взяла ось такі ось сюди трубочки, вони там з начинкою на п'ятдесят гривень. І взяла каву. Каву на розсип. Тут на сто гривень. В районі, ну, скільки, десь сто п'ятдесят, майже двісті грамів. Непогана кава, також періодично її беру. А далі, а, і ще я взяла лимонад, караван, літо, двадцять дві гривні. І далі закупка у мене йде із Сільпо. Сільпо піду по чеку, масло, трішки воно підтануло в мене, бо ну, жарко дуже на вулиці і в машині. Е, ферма селянське, мабуть, селянське, ні, це просто ферма, солодковершкове екстра, вісімдесят два і п'ять відсотків, сто вісімдесят грам пачечка, і була вона по акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, далі сирки премія згущені з полуницею і з згущеним молоком, я так розумію, вісім дев'яносто дев'ять. Сир ось такий пирятин плавлений. Тут пачечка, скільки його тут? Тут його дев'яносто грамів. І коштував він двадцять чотири сорок дев'ять. Далі я взяла свої улюблені слойки, язички тринадцять дев'яносто дев'ять одна на двадцять сім дев'яносто вісім. Батончик Марс двадцять гривень дев'яносто копійок. Е, сушки, малютка. Такі, е, як воно правильно називається, Київ хліб. Е, об'єм тут триста сорок грамів і коштували вони тридцять одну п'ятдесят дев'ять. Ще я взяла авокадо. Ось такі дві штучки по сорок чотири. А ні, був цінник сорок чотири сорок дев'ять, а вони коштують сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, п'ятдесят гривень все одно це дешевше, аніж навіть брати поштучно. Е, брала я ще три пачки морозива Ескімо Пломбір, вони там в акції були по сімнадцять дев'яносто дев'ять, три пачечки, їх вже з'їли. Е, далі багет, ось такий Київ хліб, це я взяла сину, двадцять два дев'яносто дев'ять. Банани були по сорок гривень в акції, я взяла на двадцять дев'ять дев'яносто одну, чотири банана. Далі батончик Рошен з мигдалем, це я собі взяла тринадцять дев'яносто дев'ять. Вершки, бурьонка я взяла двісті грамів, десять відсотків жиру, це мені треба знову на кабачковий суп. Діти захотіли повторочку, двадцять три дев'яносто дев'ять.
Яйце куряче, десять штучок, тридцять чотири сорок. Морква, золота морква. Ось о. Нема що бачить. Ось такий пакетик незрозумілої моркви. На шістнадцять шістдесят, а кілограм п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ціна просто космос. Так, далі пакет і все. І тут все я закінчила. І ще я їздила сьогодні зі свекрухою на дачу, і вона мені дала ось такий молодий бурячок. Буду сьогодні, це в неї вже такі буряки повиростали свої. Буду на днях робити борщ. І поділилася вона зі мною огірками, тому що в мене ще їх мало, а у неї, ну, врожай такий гарний. Тому домашні свої огірочки. Ось така в мене сьогодні невеличка закупочка. Далі зустрінемося в наступній закупці. Дівчата, всім привіт! Новий день, нові покупки. Сьогодні починаю день з основної покупки, <laughs> найдорожчої. За останній час це придбали велосипед сину на сім років. Ну, він розрахований там до дев'яти, здається, двадцять сантиметрів діаметр колеса чи радіус, як воно правильно тут в велосипедах рахується. Ось такий гарний, яскравий. Вже малий катався на ньому, пробував, тому я дуже задоволена даною покупкою. Ну і далі покажу вам свої закупочки. Це я купувала в... <clears throat> на базарі у оптовика також у дядь Саші. Я там постійно беру крупа пшенична, дві пачки, вісімсот грам, добрий господар, це для собаки. І росинка, узвар, це мені обійшлося в п'ятдесят гривень. Крупа і е, узвар. Далі також я взяла, заїхала, у нас там є нова пошта, і біля неї є така оптова база. Я взяла там вівсяні пластівці, отакі пів кілограма тут п'ятнадцять гривень. Нібито непогані. Ну, тут трішки є такі вони дрібніші, попадало все, але загалом то непогані. Перший раз там була, спробувала. Також взяла у них квасолю, ось такий бабусин продукт в томатному соусі чотириста двадцять грам по тридцять п'ять гривень баночка. І взяла у нього ось таке печиво, монетки на двадцять чотири гривні. Оце цей кульочок, тут чотириста грамів. Досить-досить недорого. І в стаціонарному магазині я ще зайшла, взяла ось таку плетінку з сиром творогом. Дуже-дуже вони у них смачні, не часто завозять саме такі творожні, але на цей раз завезли, вона коштувала тридцять п'ять гривень і дуже смачна і свіжа. Ще забула вам сказати, купувала ось таке морозиво від Рудь фісташка. Дуже смачний ріжок, такий сімдесят грамів. Я, чесно, не знаю, скільки воно, здається, тридцять дві гривні коштувало. Ну, дуже-дуже смачні. Я брала дві штуки, одну вже дочка з'їла, а це лишилося сину. Але він зараз е, вчиться кататися на своєму новому велосипеді. Ну, Не те, що вчиться, він вміє кататися на двохколісному, але до цього у нього був більший, менший, вірніше, менший, цей більший, звикає до нього. Трішки я його повчила, далі він вже сам. Потім ще зайшли в магазин Анді, там я придбала ось такі для дочки, до школи готуємося потихеньку, шкарпеточки по двадцять дві гривні. Такі невисокі, гарненькі, такі мімімішні, ось з зайченятками, із такими рюшиками. І ось такі з жабками, розмір від тридцять шостого до сорокового. І купили їй також на школу зараз ось таку футболочку Arizona Dus, <laughs> якийсь Дас, Дус. Е, дуже гарний колір, такий пастельний для школи, якраз те, що любиш. І дуже приємний матеріал. Розмір іде стандартний, ціна двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ну, стандартний це типу оверсайз, але вона не дуже велика. Ні, вона десь іде як на М-ку. Мені сподобалася, дочці також. Ще була біла з блакитним, але ми вирішили взяти саме таку. Ще я вирішила, ще я вирішила обновити наші е, банні рушнички. Ми зараз в літній душ активно ходимо, користуємося. Ось такий мікрофібра, сто шістдесят п'ять гривень, блакитний розмір сімдесят на сто сорок. Дуже-дуже такий приємний він і не тонкий, а досить-досить такий, ну, пристойний. Тому вирішила взяти. В мене вже такий був, але зеленого кольору. Це ще взяла блакитний. Ось такі в мене сьогодні невеличкі закупочки. В принципі, на цьому я буду закінчувати даний <clears throat> закупочний, дане закупочне відео. Тому всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, радуйте, балуйте. Е, все буде Україна і слава Україні!